Привіт, мої прекрасні леви! У нас з вами будуть таро-погадашки, і сьогодні ви дізнаєтеся, в яких енергіях пройде для вас січень 2025 року. Ну що, розпочинаємо. У нас новий період нашого життя. І з вами Антонюк Валентина, і зараз ми будемо дивитися, так вилетіла карта. Будуть якісь відкриватися таємниці, будуть якісь секретики, прислухайтеся до себе, до своєї інтуїції, підказка така. Так, знову, що ж тут відбувається? Що ж то, що ж то, що ж? Апа! А тут у нас сімерочка мечів. Леви. Час з чимось прощатися. Відпускати, викидати, відрізати не ваше. Не тащіть за собою якісь гавняшки, які вам не потрібні. Розумієте, про що я? Це може бути будь-що, ситуації, люди, можливо, ну, це карта така непотрібних речей. І треба їх викидати з вашого <laughs> життя, розумієте, про що я? Так, ще одна у нас тут карта, і у нас тут п'ятерочка кубків. Говорить про те, що, можливо, хтось буде зациклений на якихось травматичних, неприємних ситуаціях, десь не буде не прислухатися до себе, не довіряти собі. Також п'ятерочка кубків говорить про те, що, ну, по факту біля тебе є кубок наповнений, блистить, багато енергії, багато творчості, багато якогось щастя, емоцій, всього прекрасного. Але що я роблю? Я думаю про те, що у мене там вчора щось не вийшло. Я зациклююся, бо якийсь там Вася мені ще сказав не так. Друзі, ми є квіточками, ми є найкращими, ми є улюбленими для себе. І тому просто відпускаємо те, що не потрібно, йдемо вперед, йдемо вперед до цілей. Маг! Друзі, любі мої левики, карта мага говорить про те, що час уже створювати життя вашої мрії. Брати все в свої руки і йти швиденько або помаленьку, але впевнено і успішно до своїх цілей. Не зациклюватися на тому, що у вас не виходить. Довіряйте собі, розслабляйтеся, кайфуйте, творіть, ідіть тільки вперед. І ще одна карта з цієї колоди, і у нас тут двоєчка мечів. По факту ви є тими людьми, які не дозволяють собі йти вперед. Перекриваєте свої шляхи, не вірите в себе. Але ж ви знаєте, чого ви гідні, чого ви можете досягнути. Десь, можливо, на щось не звертаєте увагу, і це вже Треба переставати робити, просто довіряти собі, довіряти Всесвітові і відпускати. І просто, просто чекати, отримувати, реалізовувати. Але впевнено йдемо до мрій, досягаємо своїх бажань, цілей, прагнень, будь-чого, тому що ви цього варті. Так, наступна колода, і зараз ми подивимося, що тут нам скажуть карти Таро в цій колоді. І тут у нас сімка пентаклів. Карта говорить про те, що, можливо, є якісь хвилювання стосовно фінансів, є якась невпевненість стосовно фінансів. Просто довіряйте собі, просто беріть життя в свої руки, просто дійте, просто створюйте якісь наміри і будуть результати, тому що будете пожинати плоди своїх трудів. Я щось роблю, я це отримую. Тобто з фінансами буде все ок, будуть і вершки, і корішки, і все. Так, карта Світ говорить також про те, що в січні у вас буде щось змінюватися, будете переходити на якийсь новий рівень вашої реальності, вашого життя. Буде закінчення чогось старого і перехід в нові етапи, досягнення мрій, бажань, цілей, прагнень. Просто, просто ідіть вперед. Просто дозволяйте собі отримувати все саме найкраще, бо ви цього гідні, ви цього варті, ви цього достойні. Так, ще одна карта. Паж жезлів. Карта говорить про те, що час уже прислухатися до себе, брати, наповнюватися енергією, брати життя в свої руки і просто крок за кроком повільно йти до мрії. Да, можливо, ви зараз ще не король жезлів, можливо, вам ще на це десь трошечки не вистачає енергії, але це не означає, що ви не можете отримати все те, чого ви хочете. Це означає, що десь вам чогось не вистачає в плані знань, інформації, підказок, досвіду. Але просто беремо і йдемо, все буде, все буде так, як ви хочете. І ще одна карта, четверочка кубків. Так, знаєте, хватить бути, ну вже досить реально бути тим унилим, знаєте, таким депресійним, неусвідомленим, тому що ви не є такими. Карта говорить про те, що в мене є 4 вибори, а мені нічого не подобається. Що мені нічого не подобається з того, що мені пропонують. Ну, можна це зробити, можна туди піти, можна туди, можна поїхати, можна відвезти, можна привезти, можна іншою дорогою поїхати. А я сижу і думаю, Так, а що мені взагалі вибирати? Ладно, піду я спати. От посплю, тоді я рішу. Розумієте, про що я? І тут така ж сама ситуація. Ну, може, дійсно треба піти поспати, а потім рішати <laughs> ваші проблеми. Тому що ви хвилюєтеся, що у вас не буде якихось фінансів, у вас не буде якихось результатів, що ви десь чогось не досягнете. Але це так не працює. Відпустіть свої хвилювання і довіртеся, дайте Всесвітові дати вам найкращі можливості, дайте Всесвітові, дайте вам найкращі результати. Так, наступна колода. І що хоче сказати вам саме ця колода, зараз подивимося. Так, і тут у нас четверочка жезлів, карта свята, якихось, знаєте, може десь реально поїдете на якесь день народження, весілля, свято, тусовочку, поспілкуєтеся з людьми, з родиною, побудете в сімейному колі, або в колі друзів, або в колі людей, які готові вам дати якісь підказки. Треба трошечки відпочити, перевести дух, наповнитися енергією. Вам не вистачає енергії до якихось ваших твердих рішень, до взльотів. Так, наступна карта. Дев'яточка жезлів. Дев'яточка жезлів говорить про те, що бляха, я устала, вона болить голова, я нічого не хочу, мені нічого не подобається. Знаєте, типу, я постійно щось роблю, роблю, ніхрена не виходить. Так може треба просто зупинитися і нічого не робити, а подивитися, що ти робиш не так, звернути увагу, а що можна змінити, а що можна прикрасити, підправити, підредагувати, я не знаю, може просто видалити з твого життя, але піти в переміни. Але треба досить будувати якісь замки, не знаю, огорожі ставити, це не те, що тобі потрібно. Ти просто зливаєш на це свою енергію, там, на якісь конфлікти не потрібні, на ситуації, які не потрібні, пора міняти. І що у нас троєчка жезлів? Карта говорить про те, що у тебе є якісь плани, і час не просто мріяти і думати про ці плани, а діяти, діяти, щоб їх здійснювати. Уже йти вперед, у тебе вже є на це знання, засоби. Просто, просто дій, просто дозволь собі вийти із зони комфорту, просто дай собі підтримку. І буде тобі переміна, і буде тобі страшний суд, і буде тобі нова якась інформація, отримання нових знань, і буде тобі, знаєш, підеш, отримаєш. Незаміжня, вийде заміж. Не маєш дітей, будуть діти. Ну, це саме так працює ця карта. Карта говорить про те, що переміни будуть великі, класні переміни, але просто довірся, довірся Всесвітові. Але роби кроки, не просто, ну, коли ми лежимо, нічого не робимо, у нас нічого не виходить. У нас виходить все тільки тоді, коли ми робимо певний якийсь вибір, коли ми робимо якісь вчинки, коли ми робимо якісь дії, тоді ми отримуємо результати. Так, наступна колода. І що тут нам скажуть карти? А тут нам кажуть карти, сімерочка мечів, зустрічається нам сімка мечів, і карта говорить про те, що У вас вже була ця карта. Викиньте все те, що є неактуальним, непотрібним, те, що пора змінити, мої любі левики. Можливо, треба десь собі щось підсвітити, щось відпустити, звернути на щось увагу, десь перестати себе обманювати, тому що ця карта також брехні, десь дати собі якоїсь підтримки, і тоді ви отримаєте якісь результати. Так, ще одна карта з цієї колоди. Десятка кубків. Проведіть час тут, знаєте, проведіть час з людьми, з родиною, з сім'єю, які готові вам дати підтримку, кохання, зустрічі, романтика, класні відчуття, це карта емоцій, це карта радості, це карта спокуси, це карта, коли у тебе все б'є ключем, фонтанами, просто карта народження чогось нового, якихось нових класних результатів, якихось нових можливостей. Ну, давайте вже йдемо до цих нових можливостей. Досить, не тримайтеся за старе, якщо воно вас не тримає. Так? Маг. Знову повторюється ця карта, карта Дзимах. Вона говорить про те, що тільки від тебе залежать можливості, від тебе залежать твої результати, від тебе залежить досягання твоїх успіхів, від тебе залежить все те, що тебе оточує. Якщо ти довіряєш собі, якщо ти довіряєш Всесвітові, якщо ти створюєш цей світ для себе, ти будеш мати все, чого ти хочеш. Все, і навіть більше. Так, і ще одна карта з цієї колоди, десяточка дисків, говорить про фінансову винагороду, фінансові можливості, фінансові результати, успішність, знову ж таки підтримка сім'ї, підтримка роду, досягання, ти не наодинці, ти будеш споглядати на свої результати. Просто пробуй діяти. Потрібно завжди щось робити, тоді в дійсності будеш отримувати те, чого ти хочеш. Так, і, друзі, у нас буде з вами зараз підказка від Таро Ангелів, і потім ще буде підказка від ангелів. Але я хочу вам розповісти про те, що також я підготую велике відео для кожного знаку зодіаку на рік, на 2025 рік, тому не пропустіть, поставте собі, підпишіться на мене, там дзвіночок поставте, я не знаю, для того, щоб не пропустити оновлені цікаві класні відео. Звісно, ви можете цього не робити, по волі вашій. Так, і ще одна для вас підсказочка, карта, і тут у нас п'ятірка чаш. Ви, знаєте, повинні звертати на те, що деякі речі не такі, якими ви собі представляєте.
І те, що вже було, знаєте, упущено, ти вже його не повернеш. У тебе може створюватися тільки нове, в тебе все рівно є енергія, в тебе все рівно є бажання, в тебе все рівно є якісь плани, надії, дії. Просто довіряй і йди. Не зациклюйся на тому, що в тебе не вийшло. Іноді це просто для тебе підсказка, як можна це видозмінити, і тоді ти досягнеш того, чого ти хочеш. Так, ще одна карта з цієї колоди. І тут у нас сердечна чакра. Зверни увагу на свою сердечну чакру, тому що це чакра любові. І по факту, чим більше ти любиш себе, тим більше ти любиш світ. Кохання – це серце, любов, кохання – це серце всього того, що існує. Ваше серце – це найсправжніший центр любові і вашого фізичного існування. Любіть всім серцем і будете тоді коханими, тоді вам буде гарантуватися повний захист і найкращі можливості будуть відкриватися перед вами. Друзі, я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця, за те, що ви поділилися якоюсь інформацією, вподобайкою, дизлайком. Я дякую за те, що ви мене підтримуєте і даєте мені можливості далі продовжувати записувати ці класні відео. З вами була я, Антонюк Валентина, і до нових зустрічей. Всім па-па!